Пленарне засідання 15-ї сесії Закарпатської обласної ради відбулося в Ужгороді в четвер, 27 червня. На порядку денному близько 60 питань. Перед його розглядом керівники області вручили посвідчення 10 амбасадорам, які представлятимуть інтереси Закарпаття та всебічно його популяризувати упродовж наступних 3 років. Одне зі звернень до Кабміну, Міністерства енергетики та Укренерго довключили до порядку денного про перегляд обсягів постачання електроенергії. Його ініціатор, депутат облради Олександр Ледида, зазначив, на Закарпатті є значне виробництво електроенергії завдяки альтернативним джерелам, що дає змогу зменшити кількість відключень, а це своєю чергою полегшить роботу бізнесу та виробників.
Ми генеруємо в Закарпатській області близько 450
450 мегаватт.
споживання 250 в робочі дні і 200 в виходні, і в день є обмеження. Тобто половина ми віддаємо в Україну, половина могли б залишити і не відрізати, щоб підприємства могли робити. Тому що коли підприємства не працюють, то треба розуміти, місяць і ті люди, трудові ресурси, які працювали на підприємствах, вони будуть в Словакії, Венгрії, Польщі і далі. Тому це для Закарпаття дуже важливо, щоб звернули увагу і щоб зрозуміли, що тут багато релокованих підприємств, які приїхали з людьми і на яких працюють закарпатці.
Тож більшістю голосів це звернення підтримали. Також обласні депутати звернуться до Кабміну щодо внесення освітніх закладів до переліку критично важливих об'єктів. Рішенням облради погодили призначення керівників низки комунальних соціально-освітніх закладів, затвердили 7 угод та меморандумів, підписаних у міжсесійний період, внесли зміни до бюджету краю.
Закарпаття – це настоящий потужний, твердий, надійний тил для країни нашої, для наших військових. І ми працюємо все над тим, щоб підтримати сьогодні економіку України в цілому. Релокували більше 400 підприємств, збільшили податки, і наша область сьогодні збільшили надходження податків до місцевих бюджетів і до державного бюджету. У нас працює відмінно митниця, яка б'є всі рекорди.
Нагрудний знак за розвиток Закарпаття вручили докторці біологічних наук Любов Фельбабі Клушиній за підготовку молодого покоління та впровадження корисних екоініціатив у краї.
Наш край – це екологічний донор не лише для України, а для всієї Європи. За воду, за повітря, за ліси, за сукупністю рекреаційних ресурсів. Тому завдання наше – зберегти цю природу, а зберегти її можна тільки тоді, коли наше суспільство буде дивитися на природу через призму знань, які необхідні для того, щоб впроваджувати збалансоване природокористування.
Також обласні депутати звернулися до уряду щодо невідкладного ремонту дороги загального користування державного значення М-06 Київ-Чоп. Йдеться про те, що через збройну агресію Російської Федерації проти України та через тривале блокування ворогом морських портів відбулася переорієнтація логістичних маршрутів експортно-імпортних вантажних операцій на автомобільний транспорт. А це зумовило суттєве збільшення обсягів перевезення автошляхами Закарпаття, і дороги нині подекуди перебувають у жахливому стані.